Після мого п'ятнадцятирічного досвіду практики психотерапії, які поради я міг би дати собі в вісімнадцять років чи в будь-якому іншому віці зараз? Напевно, такі, які я зараз вважаю найбільш корисними і ефективними. І знову ж таки, враховуючи те, що часу на них немає дуже багато, тобто така якби вижимка того, що я знаю, вмію, розумію зараз, якби я хотів цю вижимку донести до цієї дитини, до цього підлітка чи до, вже до такого юнака, то в різних, в різному віці, що би я міг самому собі сказати? Я часто про це задумуюся, як в процесі психотерапії власної, так і коли працюю зі своїми клієнтами, бо в мене є клієнти різного віку. І десь все рівно, коли ми опрацьовуємо якісь теми з ними, деколи відзивається і моя внутрішня дитина, і потім я також можу щось і до неї говорити. Отже, давайте е, попробуємо, так сказати, подивитись на це. Мене звати Лев Рудий, я є психотерапевтом з п'ятнадцятирічним досвідом в різних напрямках психотерапії. І також я працюю в ай ті. І саме з ай ті я виніс таки е, увагу на самих дієвих елементах з різних напрямків психотерапії. Я люблю їх для себе зрозуміти, якось виокремити, і також ділюся ними зі своїми клієнтами і з глядачами цього каналу. Тому, якщо вам цікаві різні психологічні теми, підписуйтесь на цей канал, тут буде багато цікавого контенту. Отже, перше, що я би собі порадив, це зупинися і подихай. Так, і воно, можливо, звучить трохи дивно і так банально, але тим не менше, я би навіть чітко сказав би техніку десять таких глибоких, глибших, повільніших, ніж зазвичай, вдохів і видохів, з фокусом уваги саме на дихання. Чому це важливо? Тому що е, в психотерапії я помічаю, що коли людина переповнена емоціями, переповнена думками, враженнями, переповнена, а знаючи себе, я завжди, завжди був схильний до такої трошки тривожності. Можливо, в мене завжди була велика кількість думок, якихось переживань. Тому без такого певного заземлення, заспокоєння ніяка глибша розмова чи робота неможливі. Ми тоді будемо просто скользити на поверхні, ми будемо перескакувати від теми до теми, і жодних емоційних глибинних змін не відбудеться. Тому, як би це не звучало банально, зустрівши себе в будь-якому віці, перше, що я би запропонував, це зробити таку дуже простеньку вправу на заземлення, на відчуття себе, просто зручно сісти, І зробити десять глибоких, глибших вдохів-видохів. Наступний крок, який би я запропонував самому собі, це було би оглянутися по сторонах і побачити прояви краси і гармонії в світі навколо себе. Це дуже важливо. Це також про заземлення і повернення в реальність, це також про вихід з цих думок, і це про певне відчуття, бо зовнішня красота, як і ця гарна фраза, красота живе в очах того, хто дивиться. Коли ми помічаємо якісь зовнішні елементи красоти чи гармонії, вони дають нам певне відчуття всередині. Як писав такий грузинський філософ Мамардашвілі, що краса – це є обіцянка щастя. Я не знаю, чи це так, мені просто подобається цей вислів, але точно я б запропонував побачити якісь гарні моменти в оточуючому і відчути цю гармонію. Хоча би трошки, наскільки, наскільки він здатний в цьому віці, в цьому стані, в якому він є. Ще наступний крок, який би я запропонував – спробувати відчути таку симпатію і співчуття до себе самого. Через те, що кожен з нас проходить через виклики. В різному віці ми, немає таких моментів в житті, немає таких періодів в житті, коли би в нас не було наших власних викликів. Можливо, тепер з висоти років, там, чи вони здаються нам дрібними, чи, можливо, такими легкими, але це неправда. Тобто в кожен вік, ну, принаймні я суджу по собі, я не можу говорити за всіх людей, але я думаю, що це є певна даність буття на цій планеті. Ми зустрічаємося з викликами, які нам доводиться долати. І це можуть бути внутрішні, робота з внутрішньою невпевненістю. Можливо, для когось виступити, для когось написати свою першу якусь курсову роботу, чи для когось це піти на побачення, запросити. Це виклики. І тому я би точно сказав цій версії себе в любому віці про те, що попробуй так зі співчуттям віднестись до себе і побудь з цим пару хвилин. Чому це є важливо, оцих три кроки? Фактично, це є така база. Якщо її немає, якщо людина трошки не заспокоїлася, не заземлилася, не вийшла з цих тривожних думок, якщо людина не має доброго ставлення до світу, не має доброго ставлення до себе, Говорити про якісь планування майбутнього, про якісь проекти саморозвитку, ну це просто не має сенсу. Тобто з стану стресу всі проекти саморозвитку, вони не будуть враховувати наших справжніх потреб, вони не будуть враховувати наших е, індивідуальних особливостей. Ми будемо схильні забагато напланувати, створити якісь нереальні, і потім ми поранимося об ці ж плани. Коли ми їх не здійснимо, ми знову розчаруємося. Четвертий крок, який би я теж сказав собі, і це можливо через те, що я ріс в сім'ї, де було така доволі низька самооцінка в батьків і доволі е, такий обмежений світогляд е, про те, що, що можна в житті, що можливо, що неможливо. Тому я би собі сказав, що просто повір, довірся, відчуй, що у всесвіті є дуже багато різних можливостей. І є дуже багато людей кругом, яких ти ще не знаєш, але з якими тобі буде добре. Просто прийми це як факт. Можливості є, і люди, з якими в тебе буде шлях до цих можливостей, теж є. І відчуй, як це. Побудь трошки з цим відчуттям, наскільки можеш. Навіть якщо це е, на один відсоток. Я не кажу, що це має бути таке прям віра, що я все зможу. Ні, ми говоримо про дрібні, дрібні відчуття. Якщо це трошки більше вдалося це відчути, то це вже класно. Побудь з цим відчуттям можливостей. І тепер, коли вдалося трошки заземлитися, трошки відчути себе, трошки відчути свою цінність, красу кругом, можливості цього світу, вони теж є. І тут ще важливо додати, що навіть якщо зараз у нас якісь такі обставини, що ми не маємо цих можливостей, все рівно важливо вірити, що поки ми живі, все може повернутися на краще, і все рівно ці можливості ми можемо ними скористатися. Якщо навіть не прямо сьогодні, то, можливо, там в скорому часі. Наш шанс настане. Отже, і з цим всім ми можемо приступати до п'ятого кроку. І п'ятий крок, який би я порадив собі, це є вибрати якийсь один або три пріоритети. Зі всього, що тебе оточує, вибери ці три пріоритети, самі важливі свої цілі, і спробуй скласти такий план руху до них, який буде складатися з маленьких кроків. Маленьких, але регулярних. Саме важливо – це регулярність в цьому всьому. Тобто, що ти можеш щодня робити в напрямку до кожного з цих трьох. І далі я би сказав, що безмежно його люблю і підтримую, і залишаюся на зв'язку, і що я з радістю буду його продовжувати якось допомагати, підтримувати в будь-який спосіб.
Якщо буде якась, якщо буде така можливість. На мою думку, це самі важливі речі, тому що саме важливо це зберігати в житті добре ставлення до себе, відчувати красу і гармонію цього світу, що вони теж є. Я не кажу, що тільки вони, але вони теж є. Бути в злагоді з собою, зі світом, вірити, що є добрі люди кругом. І також важливо мати свої власні цілі і робити маленькі кроки в їхню сторону. На мою думку, це такий секрет, якщо коротко, такого психологічного здоров'я. Запрошую вас теж про це подумати. Буде дуже цікаво і корисно почитати, можливо, ваші роздуми, ваші поради собі в молодшому віці, що б ви могли до цього додати, чи, можливо, там змінити. Так що е, тут будемо завершувати. Сподіваюсь, цей матеріал був цікавим, корисним для вас. Якщо якісь запитання, коментарі, буду вдячний за пости. І також ставте вподобайки, мені приємно, це допомагає мені зберігати мотивацію, щоб записувати різний цікавий психологічний контент. На все добре.